Ясні зорі вітають нас в полі, ми працюєм в вільній голі. Певно, добре буде нам в раї, гай музика дика заграє. Багатіє дивна країна, розсвіта нарити скотина, хворий стане радій каліка, гай нам грає музика дика. Кожен день дарує нам сміх, підігрій достане на всіх. Ой, не кляй неправильний шлях, земля, ліжко, небо нам дах.
Десь у садочку шиє сорочку, десь у дворини кроїть пере. Десь на варени кроїть перени, десь у подарки кроїть подарки. Десь на подарки кроїть подарки, десь у обтяжки шиє подарки.
Коло млину, коло броду, тумба-тумба-рара. Там дівчина брала воду, а я гоя гея. Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені поломився, а я гоя гея. Не жаль мені того возу, тумба-тумба-рара.
А не жаль мені того возу.
Аби дівка була гожа, а я гоя гея.
Аби дівка була гожа, ай-яй-яй.
А то руда ще й погана, тумба-тумба-рара.
А то така руда ще й погана, тьфу.
Візок мені поломила, а я гоя гея.
Можливо, ще 4350. Раз. О. 4400, 4450. 4500. Я на вас дивлюся, а там махає теж. А, ви підійдіть, подивіться. Що три? Три. Може, ще хтось? 4800 раз. 4802. 4850. 4900. 4950. Раз. Чотири. Синхронне плавання.
Коло млину, коло броду, тумба-тумба-рара.
Що пахар пахає, пахар вітер віє, зерно одлітає, пахар сіє, вітер віє.
Дякую. Святом вас! Як добре, що ви сьогодні всі прийшли. Сьогодні чудовий день. Ми всі тут за дуже гарну справу. Дякую.